Художник Лев Скоп зізнається, перш ніж видання побачило світ, він вивчав тематику впродовж цілих двадцяти п'яти років, коли зрозумів, що подібних праць взагалі не існує. Окремим поштовхом до її написання, каже мистецтвознавець, стала стереотипна пропаганда так званого візантійського та російського стилів, що їх увесь час асоціювали з давнім українським малярством.
Тут сталася якась така дивна ситуація, що коли почали в Україні робити перші кроки, власне, звернення до наших первовитків, з одної сторони збирали ікони, старі, ну не тільки ікони, прикладне мистецтво, а з іншого було потрібно було і вчити малювати. Ну і так сталося дивно, що був запрошений російський генерал Пещанський, який приїхав в Україну, і, власне, він почав, ну, не хочу там критикувати чи не критикувати, але впроваджувати ідеї російського іконопису там на наших теренах. Так? І навіть та брошурочка, яка вийшла єдина, як по методиці, от, власне, по технології, називалася іконописна техніка, але вона вся базувалася на російському іконопису.
Маючи багаторічний реставраційний та художній досвід, автор дає пораду малярам, як саме поетапно створювати твір та які матеріали застосовувати, яких пропорцій дотримуватися у тих чи інших матеріалах. Уся інформація базується саме на давньому українському малярстві.
Я працюю вже також багато років, там біля, більше як тридцять років реставратором. І, і реставруючи ікони різних, скажімо, і російські, українські, там і західно, європейські взірці, постійно бачив, що зовсім по-інакшому в нас малюють. Це нормально, ви розумієте, це українська пісня, українська музика, тож нікого не дивується, що вона інакша.
Окрім техніки, Лев Скоп також подає специфіку побудови композицій галицькими малярами, їхні світоглядні та естетичні засади. Видання містить багато ілюстрацій, а отже, переконані видавці, буде цікавим не тільки для науковців.